Доброго ранку всім! Ви дивитесь рубрику «Досліди вдома». Сьогодні, як і обіцяла, розкрию секрет, як дістати монетку з тарілки, в якій знаходиться вода. Протягом тижня до нашої редакції телефонували глядачі і пропонували свої варіанти відповіді. Одним з варіантів було використати в цьому магніт. Проте, як виявилося, магніт ніякі монетки не намагнічує. Ще один варіант був зачекати, поки вода з тарілки випарується, і дістати монетку. Проте я рекомендувала використовувати в цій загадці знання зі шкільного курсу фізики. Отже, для цього нам необхідно використовувати теплові явища. Для цього беремо кришечку з пластикової пляшки, папірець і робимо такий собі поплавок. Підпалюємо і накриваємо стаканом. Повітря, що знаходиться всередині склянки, нагрівається, розширюється, деяке повітря частково виходить зі склянки. І потім вода, дивіться, всмоктується в стакан після того, як повітря там охолоне. І тепер ми можемо дістати монетку, не намочивши пальці. Це не фокус, це звичайна фізика, пояснюється цей фізичний дослід тепловими явищами. А тепер, щоб ще більше вас вразити, будемо готувати зелену яєшню за допомогою фізичної реакції. Для того, щоб приготувати зелену яєшню, нам необхідно червонокачанна капуста і яйця. На тарілку вибиваємо яйце. І тепер за допомогою пластикової пляшки відділяємо жовток від білка. Тепер у білок додаємо сік червонокачанної капусти. Перемішуємо. На попередньо розігріту пательню виливаємо білок, куди ми додали сік червонокачанної капусти. І зверху кладемо жовток. Получається яєшня глазунья.
Чим більше соку червонокачанної капусти ви додасте у білок, тим зеленішим він буде. І чим ретельніше перемішаєте, тим більше буде зеленого кольору без білих плямок. Пояснення цього досліду дуже просте. У даному випадку білок виступає індикатором. За допомогою соку червонокачанної капусти він зафарбовується у зелений колір. Не пропустіть нашу рубрику у наступний четвер, і ви обов'язково дізнаєтеся, як за допомогою банану позбавитися подряпин на DVD-дисках. До зустрічі!